У Лозівській громаді на паліїв сухостою склали вже дванадцять адмінпротоколів. Така кількість порушників назбиралася за чотири дні. Про це на нараді з міським головою Сергієм Зеленським доповів головний рятувальник міста Віктор Мусієнко.
У нас на сьогоднішній день саме виникло на території громади сорок чотири пожежі, із них двадцять шість це в екосистемах. Дійсно, зараз зачастили случаї пожеж на відкритих територіях, випалюється стерня, випалюється сухостой і так далі. А це е, уничтожається флора, фауна і природа.
Очільник громади звернув увагу на те, що до проблеми підпалів треба залучати поліцію та відповідні департаменти, щоб порушників притягали до відповідальності.
Ну, тут е, потрібно ще співпрацювати з поліцією, тому що штрафи штрафами, але нанесення збитків е, навколишньому середовищу потрібно займатися ще, Олександр Миколаївич, е, з департаментом екології, з інспекцією екологічною, щоб вони також е, займалися цими питаннями, відшкодовували, окрім штрафів, ті, хто порушують безпеку у даному напрямку, відшкодовували збитки державі чи громаді.
Виявляти пожежі в екосистемі ДСНСникам допомагає квадрокоптер, що для них придбала громада.
Тобі ж у цьому напрямку ведеться дуже велика профілактична робота, саме зі сторони як інженер-інспектор составу. Так, квадрокоптер запускаємо, дивимося, де спалюють сухостой, і інспектора виїжджають, і ми приймаємо заходи.
Лозівська громада підтримує і сприяє роботі рятувальників. Протягом минулого року допомагали з паливно-мастильними матеріалами, виділяли кошти. Цьогоріч фінансова підтримка продовжилася, розповів перший заступник міського голови Олександр Житков.
Ну і виділені в цьому році п'ятсот тисяч на підтримку нашого нового управління. В прошлому році це було мільйон триста. Будемо в дальнейшому співпрацювати в цьому напрямку.
Рятувальники подякували керівництву громади та депутатам за всебічну підтримку.